Як чоловік намухлював зі сплатою аліментів так, що у нього були квитанції про те, що він їх сплатив, які він показував в виконавчій службі і в суді, але жінці ці гроші на рахунок так і не надійшли. Цю історію я вам під дощиком на полі, поки займається малий, розповідаю за проханням підписниці, бо вона захотіла теж, щоб люди знали, як це робиться, і мали це на увазі. Отже, що зробив її колишній чоловік? Розсталися вони конфліктно, вона має дитину з інвалідністю, чоловік стомився від того всього, коротше, вони розійшлися, і були в них суди з аліментів, і суди з приводу спілкування з дитиною, багато чого там було. Але колись момент дійшов до того, що цей чоловік пред'являв в суді, в виконавчій службі квитанції про те, що він дійсно там сплачує аліменти і так далі, але цій жінці гроші на рахунок не надходили і не поступали. І вона, коли намагалася в суді пояснити або в виконавчій службі, що я розумію, що в нього є якісь квитанції, але мені нічого на рахунок не заходило, її ніхто не слухав, і вона пішла розбиратися до банку з цією ситуацією. І що з'ясувалося? Її колишній був дуже хитрий. Він в графі для ідентифікаційного коду вказував не код, а номер телефона цієї колишньої жінки. І платіж таким чином. Він не заходив їй на рахунок, тому що неправильно вказаний ідентифікаційний код її, а згодом через кілька днів повертався назад йому. При цьому квитанції в нього про сплату були, які він використовував для того, щоб показати, що він нібито платить. І другий варіант – це не з цієї історії, це була вже інша жінка, я теж маю вам його сказати. Це коли чоловік таким же чином платив через пошту, не за тією адресою, і мав квитанції про сплату аліментів, але через кілька днів ці гроші так само поверталися назад, і він їх забирав. І таким чином стверджував, що він все сплатив, показував платіжні документи, знаючи, навмисно зробивши так, щоб гроші повернулися і не потрапили ні до колишньої жінки, ні до дитини. Тому, дівчата і хлопці, ми живемо в такому світі, що ми не знаємо, від кого ми народжуємо дітей і з ким ми зв'язуємося взагалі, і до чого це все може призвести. Ну, а я у вас є для того, щоб показати вам, що буває і до чого доходять колишні кохані в боях за аліменти.